Ну що, всім привіт-привіт, ми в дорозі в напрямку Тернополя. Веземо на, на екор гречку. І заодно хочу вам розказати е, таку баєчку мою. Було то років так, певне, зо двадцять назад. А двадцять років назад, ну десь дві тисячі п'ятий рік, отако приблизно, десь так, так. Значить, в ті часи, хто пам'ятає, от е, кажуть, що все гірше і гірше нам живеться в Україні. Ні, дивіться, порівняйте, що тільки тоді творилося з е, документами на дорозі. Значить, на той час, щоб їхати автомобілем, треба було мати права. Ну, звичайне діло, з категорією на той автомобіль. Раз. Е, треба було мати техпаспорт на автомобіль. Два. Е, треба було, е, щоб автомобіль був або твій, або мати генеральне доручення нотаріальне, дійсне на той автомобіль. Чотири. Да? Потім е, треба було, щоб автомобіль мав пройдений техогляд. Потім е, треба було мати, чуєте, яка дурість, е, дійсну довідку про медичний огляд себе, уявляєте? І так як зараз сісти на любу машину, сів і поїхав, так не можна було, боже борони. Ну і от така ситуація, значить. При наліччі тих всіх вимог дзвонить до мене кум Микола з Колосови, той, що зараз служить. Йому привіт. Кум, тримайся там, якщо можеш щось там пулька і пригинайся почастіше, не жалій спини. Е, вот. Е, значить, дзвонить до мене кум Микола з Колосови, каже, слухай, е, треба мені там, е, знайшов десь в інтернеті кабіну, десь там, не знаю, коротше, кілометрів за двісті, по-моєму, від дому. Кабіну до трактора дешево продають, треба поїхати забрати. Але як то вийшло, в кума був, по-моєму, чи Запорожець, чи Москвич, я не пам'ятаю, якась така машина. А в мене прицеп. Але по тих тодішніх дурнуватих законах получалося так, що в мене доручення на прицеп. Коротше, нам треба було в машині їхати вдвох, щоб все було законно, понімаєте? По-моєму, що ми тоді запорожцем. І значить, ну, він приїхав до мене, підцепив прицепа, їдемо так в сторону Почаєва, і туди за Почаїв, значить, е, перед Почаєвом дощ такий, слякоть, така погода паршива капець. Стоять, ну, то ще не поліцаї, то ще були гаїшники, гаї, гаї стоять, гаїшники. Так на нас Змокли, ну там змокли чи не змокли, ну знаєте, як такої погоди, як ті кури мокрі стоять. Вони то в якихось там плащах чи щось таке. Подивились так на нас подозрительно. Ну що подозрительно, явно два дядьки з села на якомусь запердоні, блін, е- з прицепом. Не зачепили нас. Ми поїхали туди, де нам треба було, купили ту кабіну, загрузили. Пройшло певне з півдня, вертаємося назад. Ті самі, ті самі гаїшники стоять. Проїхали ми мимо них, вони нас знов не, не спинили. Але тако з'їжджаємо, хто знає, є така дорога з Дунаєва на Кременець, ну і на Колосову Рудку. Е, вот. Ми тією дорогою їхали, вона така якась другорядненька дорога. Значить, кому глядається, каже, сволочі, їдуть ззаді за нами. А там глуха траса, там якщо не за нами, то просто нема чого туди їхати. Ну і так же від'їхали трошки від головної дороги, включили нам цього сирену, ми зупиняємося. І вже такі підходять до нас довольні, аж руки потирають тако. О, думаю, зараз дядьків вжарили. Ну, але все чемно, поздоровкалися сюди-туди. Ми виходимо з кумом з машини. В мене всі документи на прицеп, в кума всі документи на машину. <laughs> Вони докумен-, документи мають, ну, я не пам'ятаю, як там вони, ну, офіційно то зверталися. А ми, значить, як оце в карти грають, знаєте. Техпаспорт, права, медична довідка, е, доручення, техогляд, страховка. Ой, ще за страховку забув. А один, е, а я до нього на прицеп, права, техпаспорт, довід, доручення, техогляд, страховка. Вони такі, ааа, вони вже хочуть йти. Я, хлопці, чекайте, давайте поговоримо. Я ж хочу ще вас щось питати. А вони, знаєте, їм же ж время деньги, вони ж хочуть їхати десь ще щось зацапати. А я, я їх за руку тримаю одного. Чи, почекайте, а це як? А це як? А він мене чуть не виривається від мене. От такі були анекдоти. А дивіться, як зараз добре. Зараз їдеш машиною, треба мати права з категорією і страховку. Все, машина може бути не твоя. Техогляду, ну, якщо легкова машина, не треба. Е- медичної довідки не треба. Це тільки страховка і техпаспорт. Ні доручень, ні переоформлень. А ви, а дехто, а дехто каже, що стає все гірше і гірше жити. Так що треба трошки щось. Все, все кажу, як то кажуть, пізнається в сравненні. Срав чи ні? Ой, коротше, сравнів чи ні? <laughs> Добре, бувайте здорові, бо тут така дорога пішла вже трошки тяжка, машина у нас трошки забагато нагружена, на дворі спека. А спека то що значить? Перегрівається в машині все, що Все, що, все, від- починаючи від коліс, закінчуючи нами. І треба відкривати форточки, бо то ми позакривали форточки, щоб був звук трошки кращий. Всього вам доброго, весело святкувати. Всім тримайтеся, миру, здоров'я, удачі!